Вітаю, шановне товариство. Ох, аж гуде. 2 години тому закінчив гріти печку банну. Йдемо подивимося, що у нас, яка ситуація. Так, 60-75 десь орієнтовно. Ось. Печка нагріта. Парогенератор нагрітий. Все готове. Вже тут навіть сини парились. Ще хватає тепла і мені. Отже, перевірка банної печі пройшла. Давайте подивимося, як я її перевіряв. Отже, починаємо реставрацію парогенератора. Ось дивіться, з чого він складається. Ці старі деталі я повід'єднував, старі трубки. Вони вже були, фактично за ці 3 роки непригодні. Ось такі чугунні коліна. Це розмір 1/2. Да, це 1/2. Як бачите, чугунні коліна. От це коротенькі, 4 коротенькі такі згони. А це довгий згон на 1/2. А це перехідник 3/4 на 1/2. Так само і тут, бачите, такий перехідник 3/4 на 1/2. Сюди буде кріпитися ось нова деталь. Тут в трубці, от я сюди використав старі гайки, бачите, 160 гайок влазить. Отак, якщо гарно засипати і постукувати, щоб гайка на гайку лягла, тільки гайки лягають незвичайні. От бачите, оце звичайні гайки. А гайки сюди використовуються нержавійка, ось. Бачите, а ну попробуємо, от я взяв магніт. Ага, о, бачите? Все одно ніби чуть-чуть магнітиться. Ні, не магнітиться, ні. Звичайні гайки не використовуємо, тому що вони поржавіють. А ці старі гайки, то ці нержавійка, то вони просто, бачите, от від води, от такий нальот. У воді багато желіза. О. Тепер ставимо сюди таку шайбочку, щоб гайки не попадали сюди. І акуратно закручуємо.
О! Так. Тепер ставимо сюди. А, з другого кінця тут стоїть бронзова заглушка, бачите? Бронзова заглушка. Шланг такий на воду 80 см довжиною. От. Знов ставимо сюди шайбу. Шайба для того, щоб гайки не вилетали звідси. Бачите, якраз чудово так, що туди вода попадає. Угу. Закручуємо. Ага, і ми зараз я піду. Тут зверху понарізаю болгарочкою таких позначок. Для того, щоб от тут під'єднана буде лійка, вода сюди попадає. От цей згин для того, щоб був як ніби гідрозатвор, щоб в лице людині не пішла вода. От туди-сюди раз і по трубках, поверх камней. Із цих отворів буде литися на камні, всередині вони розігріті, і відповідно пар буде туди вивалювати. Отже, йду зараз понарізаю так чуть-чуть. Так, отже, порізав такі позначки зверху, щоб вода на камні мала як виливатися. Тепер, ось от бачите, отаке от. Всередині воно важке, бо всередині нержавіючі гаєчки. От таке от. А тепер піду його поставлю. Отже, дивимося, як виглядає. Ось лієчка, бачите. Поставив косий фільтр. Тому що ллють воду з віників, і воно забиває там все. Трубка, бачите, отак от, вздовж печки іде в сам парогенератор. Чого така довга трубка? Щоб, можливо, вода, якщо навіть литимуть холодну, могла трошки нагрітися до того, як попаде на камні. А на камні треба лити тільки гарячу воду. Тобто сюди бажано лити гарячу воду. І от воно заходить, бачите, там. От як ми подивимося, давайте. От, заходить сам, давайте з другої сторони зайдемо. Ось, бачите, сюди накладу камней. І ці трубочки, по яких буде йти вода на камні. Але треба ще зробити якусь обрешотку. Тут і обрешотку тут.
Отже, йдемо глянемо, що я тут зробив. Ось дивіться, заклав камнями і з цієї сторони приварив отаку кошолку металеву, щоб камні, які виходять із внутрішньої кам'янки, трошки виглядали. Можливо, це дозволить кращу конвекцію повітря зробити. Так, тут ця кошолочка маленька, ось бачите, вона просто, просто закриває парогенератор. Оцей вихід парогенератора. Бачите, от так от парогенератор поставив. О. Так, зараз я піднімуся вище, як у нас виглядає піч банна. От, бачите, отам камні, парогенератор, куди ми будемо лити воду. Звідси із того виходу буде виходити пара. Так, от, дивимося сюди. Тут ця кошолочка незйомна. В внутрішню кам'янку, яка отак от стоїть через всю банну піч, я важив, влізло 120 кг камней. Різні. Малиновий кварцит в основному, трохи інших. От так воно виглядає. Отже, печку по проекту Золотарьова я зазвичай кочегарив 12 годин. Так, відкриваю засувку холостого хода. Побачу, скільки по моєму проекту буде печка кочегаритись. Оце недавно зайшов на сайт пічника Золотарьова подивитися, що ж там люди пишуть за той проект, який у мене був. І що я виявив? Що Золотарьов свій проект, оцей хімікозний, видалив. Видно, там вже конкретно прилетіло відгуків. Так, пройшло 3 години нашого кочегарення, ящик дров уйшов. Так. Ну що ж, підкладаємо далі. Так, що в нас тут? Бачите, дверку нижню отак от прикрив. Тяга аж гуде. Засувка холостого хода чи холодного хода закрита. 4 години триває експеримент. Вже він почав другий ящик спалювати. Йдемо подивимося в парну.
Так, ну що ж, відчувається. Ага. 48 градусів. 48. Ну, попробуємо, що ж нас тут водичка буде казати. І звідси, і звідси. Замітьте, пара іде, але її не видно. Що може свідчити про хороше нагрівання каменів. Оце саме те, що кажуть, що бажають всім легкої вам пари. Легкої пари. Її не видно, але от я відчуваю. Я її відчуваю. Зараз через трохи піднімуться градуси. Треба виходити. 5 годин вже гріємо печку. Печка з'їла 2 ящика ольхових дров. Так. Ух, відчувається м'яке тепло. Ну що в нас тут? 55, да? 55. Угу. Ну що ж, побачимо зараз, які камні. Черпачка мало. Бачите, оцей 200-грамовий кувшинчик води вискочив із парогенератора. Ми його навіть не побачили. Пара дуже легка. Я її просто відчуваю. Зараз, звісно, температура трошки підскочить, може, з легонца. Треба втікати, бо телефон перегріється. Ну, 55. Вологість можемо збільшувати парогенератором. Чекаємо, поки парілочка прогріється. І за годинку зайдемо сюди.
Отже, 18 година, в 12 почали випробовування. Приніс трохи третього ящика. Дров ольхових, бачите, підкинув. І прикрита печка. Йдемо побачимо, що там. О, відчуття дуже приємні. Я зайшов. М'яке тепло. Так, а ну що дивимося у нас? Ну, 60 плюс. Да, 60. О, це 6 годин кочегарим. Як бачите, пара дуже легка, дуже легка. Невидима, вона просто відчувається. Через телефон цього не передати, як вона відчувається. М'яке тепло. Тепло дуже м'яке. О, вже вверху підняв руку, вже гаряче. От віничком можна сюди і прикладати. Так, виходжу, бо за телефон вальнеться. Отже, 7 годин гріємо цегляну банну піч. Пішло 2,5 ящика ольхових дров. Ну що ж, ідемо. Дивимося. Так. Будемо випробовувати парогенератор. Так. Угу. Йо-майо. Так, і що у нас тут? Ага. 68 градусів. 68. Майже 70. Так. Я тако буду присідати і заливати. Пішов. Раз. Сяду нижче. І дивимося, яка пара. Два кувшина.
Ви бачите, що її пари не видно. Ні там, ні тут. Пара настільки легка, настільки вона легка, настільки ідеальна, що її не видно. Влємо ще води. Йо-моє. Все, напевно. Трошки видно, як повітря ходить. Я так присів, щоб телефон не ляпнув. Так, зараз вийду. Ось зверніть увагу на скло. Ну, може, так буде видно. Ні, так не видно. Що є пара. Бачите, яка конденсується на склі. О, видно, бачите, як гарно видно. Повітря дуже насичене парою. І так як скло, двері скляні, от видно на малюнку. І то видно. Отже, тут є. Ну є. Тепер зайдемо, подивимося, що там. Ох, йо-майо, як тут жорстко. Боже, виходжу. Занадто. Так, боюсь, щоб телефон не ляпнув. Це трошки занадто. 72 стало зразу. На 4 градуси підскочила температура від того, що линули води. Ну, вологість збільшилася. Так, ось же віничок лежить. Так, ну що ж. Давайте зараз дещо поміркуємо саме, чому цегляна банна піч. Отже, поміркуємо, чому саме цегляна банна піч? Ну, кажеться, Сергій, для чого тобі 7 годин кочегарити, спекти 2,5 ящика дрова, то можливо й 3, ще кочегарити, щоб нагріти в бойлері воду. Для чого такі старання? То постав, кажеться ж, металеву пічку за годину на кочегару, в сотку нагнав, все, ідіть паритися. Але є нюанс. Так, металева пічка нажене сотку за годину. Легко. Ну, максимум за дві сотка буде чітка. А що далі? Прийшли ви в парну, там сотка. Ви зайшли, води ви туди не налєте. Бо при 100 градусах це будуть опіки моментальні.
Віника банного при 100 градусах в сауні ви не використаєте. Хоча в більшості їх і забороняють в саунах використовувати. І як виглядає паріння при сотці? Прийшли компанією, 5 хвилин посиділи там, хто так нижче, хто як, вуха в трубочку скрутилися, посиділи і вискочили, і сидять, жлуптять пиво і горілку за столом. Моя ж думка була зробити саме баню, що яка приносить користь для здоров'я. Яку користь, скажете, яка різниця між банею і сауною? Попробую вам пояснити. Ну от дивіться. Мужчини з дівчатами ходять в баню там разом, сім'ями. Нам, мужчинам, просто. Ми встали вранці, вмилися, і ми вже красавчики. А дівчата, зволожуючий крем для рук, зволожуючий лосьйон для волосся, для шкіри, зволожуючі маски, для нігтів зволожуючі також. Все дбають за збереження вологи. А тоді іти в сауну на 100 градусів жаритись. Ну нелогічно. Тут жариться на 100 градусів і зволожуючі різні засоби. А саме баня є баланс вологи і температури. І от 60 градусів і дай вологу во. Тіло дійсно потіє, париться, не жариться, а париться. Вже отако 70 градусів, то вже трошки ух, жорстко воще, як вологи дати. Ну, звісно, якщо сухе повітря, то при 70 холодно буде. Але ж ми хочемо зволожитись, попаритись, а не пожаритись. Крім того, використати банний віник. Ну, що таке баня без віника? Ну це ж якось не камильфо. А в більшості то навіть не дозволяють віника занести. Далі. Є такий нюанс, що цегляна банна піч, вона дає м'яке тепло. Вона кисень залишає цілим, не спалює. І тепло дійсно діє м'яке. Виходить так, що для гостей в парілку цегляна піч краще, м'якче, а для власника, для парільщика, для банщика, дивіться самі, це великий клопіт і великі розходи. Ну добре, що переробив банну піч, ну зараз її можна за 6-7 годин накочегарити. Не так, як було за 12 кочегарів. Але ж це якість паріння.
Набагато вища. Там дехто мені зараз закине, що баня – це Росія. Ви почитайте повість временних літ. В 945 році вбили князя Ігоря, і княгиня Ольга помстилася. Перша помста там була, що в човні занесли і скинули в землю, закопали, а друга помста – послів древлян запросили в баню і в бані спалили. В 945 році в Києві були бані. А де була Москва в той час? А ніде. Де була Москва в 945 році, ще жаби квакали. І Москву заснував в 1147 році лише і знов же ж київський князь Юрій Долгорукий. Але ж тут як вийшло історично? Що в поляків Росія вкрала водку, в китайців вкрала самовар як бренд, в японців вкрала матрьошку як бренд, в українців вкрала історію і краде території. Але нам треба повертати це. Нам треба відновлювати історичну справедливість. Історична справедливість полягає в тому, що ще за 200 років до того, як Москва десь там утворилася, в Києві вже були бані. Не вірте? Почитайте. Так, ідемо, зайдемо, подивимося, який там стан зараз в парілці. Вже там трошки воно вляглося, все прогрілось, полки прогрілися, все ідеально. Зараз можна буде і сім'єю піти попаритись. Понаблюдаємо ще. Вже тут дверки все позакривав. Будемо бачити. Ідемо, подивимося. Через високу температуру буду дуже швидко. Так. Ух. Що у нас тут? 70. Ну, вологість, звісно, трохи така. Але ви бачите, пари так би не видно, вона відчувається. Ну і що? Зараз що у нас ще парілочка, я тоді так гахну води. Сяду нижче. О, правильно. Вона іще видає пару. Ось вам і робота парогенератора. Тако ближче. От, я бачу, як повітря колишиться. Повітря колишиться, пара настільки легка, що її майже не видно. Просто як ніби як колишиться повітря. Ви зверніть увагу як. Це не така пара, як на кухні. Все, втікаю.
Ну що, товариство, бажаю вам бути здоровими і ходити в баню. Паритися, паритися, а не жаритися. Використовуйте вінички, тим більше от зараз саме пора починається для заготівлі віничків. Ідете по гриби, десь там, наприклад, в електролінії. От саме найбільше можна заготовити віників, де електролінії. Пташки сідають, жолуді, падають на землю. І вам, що саме цікаво, там, де між населеними пунктами, де 10 тисяч вольт йде, там вам ніхто нічого не скаже. Тому що електрики, ці пчаки, березняки, електрики мають постійно зрізати, вони просто не встигають. І якщо ви там заготуєте собі кілька віничків, висушите їх в жаркому темному місці, на горищі десь, то вам, ох, як вони пригодяться. Один віник таким чином висушений, три паріння легко відбуває. Ну що ж, процес закінчився перевірки. Ну ще потім побачимо, понаблюдаємо. Вам бажаю всім всього найкращого. Ходіть в баню, будьте здорові. І відновлюємо історичну справедливість. Бути добру!